Не виходьте на роботу в Німеччині, якщо хочете тут залишитись назавжди. Так, не влаштовуйтесь на роботу. Я цілком серйозно. Зараз <laughs> ти, мабуть, подумаєш, це той самий чувак, який в кожному відео кричав: ідіть працюйте, інтегруйтеся, досить сидіти на соціальці. Так, ти маєш рацію, це був я. Але сьогодні буде зовсім інша розмова. Так, це дійсно так. В мене зараз такий настрій, можна так сказати, нахлинуло розочарування тим шляхом, що я думав, що треба правильно чи неправильно. Тому сьогодні багато чого вам розкажу. Це будуть мої роздуми, мої висновки. Новин тут не буде, тому хто там буде писати мені одна вода, можете одразу виключатися. От у чому весь фокус. Що правильно в теорії, не завжди правильно на практиці. І те, що класно виглядає в репортажах про інтеграцію біженців, може стати особисто твоєю пасткою. Ти ще мови не знаєш, твоя кваліфікація та диплом у тебе ще не визнали, ти його не підтвердив, а вже пішов працювати на якусь першу-ліпшу роботу. Це про мене. І все, ти заморався роботою. Ось так це називається. Мову вчити тільки після роботи, а після роботи, ви знаєте, в одне вухо влетіло, в інше вилетіло. Кваліфікацію підтвердити також після роботи. А ще є, ну там, життєві битові справи, там, кого б бісили, наприклад, ось супермаркети, магазини до 8 години, коли тільки приїхали. А я пам'ятаю ще таку ситуацію, я на перерві вискочив в банк по справі, а в банку теж обід. І приймальні години до 4 годин, і то не кожного дня. А я працюю до 6 години. І назад в ось цю систему підтримки <laughs> Джоб-центр ти не повернешся, бо це ще той квест. Отак інтеграція перетворюється на німецьку версію безвиходів. А потім сидиш такий і думаєш, що я взагалі роблю зі своїм життям. Отож, у цьому випуску я вам розповім, чому найрозумніше, що ти можеш зараз зробити, це не встрявати в першу ліпшу роботу, а спокійно прокачати себе, мова, диплом, нормальна кваліфікація. Бо реально залишиться і інтегрується тут не той, хто перший побіг на роботу, а той, хто зробив паузу, щоб виграти ось цю гру, можна так сказати, вдовгу. І ось і виходить, що нам кажуть одне, хочуть друге, а робити нам із вами треба взагалі третє. Це відео, якщо ви з початку війни, можливо, трошки упорядочить у вас все, що відбувається, а якщо ви тільки приїхали, взагалі це буде для вас дуже корисне відео. Ось так. Тому лайк, і я починаю. Я пройшов це на власному досвіді. Коли щойно приїхав до Німеччини, я одразу влаштувався на роботу. Бо ще тоді, я з самого початку приїхав, і ще тоді Не було ясно ні про виплати, нічого, і ми з дружиною, як голі в бані, влаштувалися на роботу. Ось так. Це дало мені впевненість, я відчув себе, можна так сказати, корисним, і навіть роботодавець мені оплатив інтенсивний мовний курс. І це спочатку, коли ми приїхали, дало такий, можна сказати, буст, швидкий ріст, таке прискорення відносно інших в мові і в інтеграції. Бо я цілий день був із німцями, спілкувався і ще інтенсивно кожного дня вивчав німецьку мову. Але далі все пішло не так. Далі я застряг. Реально. Тому що після ось цього бусту я почав вивчати мову вже власним коштом після роботи. А після роботи, ну, не те, що немає сил, але навчання увечері це, ну, давайте прямо скажемо, це важко і неефективно. Вивчити німецьку на рівень B2 чи C1 це займе роки при умові колосальної впертості. Ось так. І я кажу не просто про сам офіційний екзамен, а дійсно розмовляти на цьому рівні. Тут, до речі, у багатьох така складність є, тому що без активного використання ці знання, вони, ну, на папері, лише віртуально, люди гарно пишуть, гарно розуміють граматику, але без постійного кола спілкування ці знання не інтегруються ось нативно в мову. А це, звісно, можна зробити тільки на роботі. Тому дуже багато людей, я знаю, котрі вже здали там B2, B2 Beruf, B1. Але як виходить <laughs> справа до діла, до реальних ситуацій, вони стресують, губляться і нормально розмовляти вони, на жаль, не можуть. Ось так. І тут є інша сторона медалі. Коли ти працюєш, в тебе є постійна практика, ти дуже fleißig, як то кажуть, розмовляєш, але із-за того, що ти вивчав мову тільки ввечері і в одно вухо в тебе влітало і вилітало, в тебе, ну, мова така, можна <laughs> сказати, малограмотна, дуже граматика хромає. Ось це, наприклад, мене стосується, тому що словарний запас більш-менш непоганий, але формування речень і вся граматика дуже-дуже-дуже на низькому рівні. І от тут таких два полюси. Тобто одні люди знають граматику, можуть грамотно формулювати речення, але немає навику спілкуватися і швидко розмовляти. І другий полюс: ти можеш швидко розмовляти, доносити все те, що тобі більш-менш потрібно, але це просто звучить, на голову не налізе. А саме рівень B2 і реально в мові потрібен, якщо ви хочете отримати нормальну роботу, стабільну, високооплачувану роботу, ту, що дає вам шанс на робочу візу після завершення тимчасового захисту. І отут є ще такий момент, що повернутися в систему джоб-центру, тобто в систему допомоги, це, як на мене, майже неможливо. Особисто для мене, я маю такий досвід. Якщо ви пропрацювали хоча б 3 місяці, а потім звільняєтесь, то щоб стати назад на Bürgergeld, потрібен час, документи, перевірки. І увесь цей час ви не маєте доходу. Тобто через 3 місяці тільки у кращому випадку ви почнете отримувати виплати. Тобто це потрібно на 3 місяці оренди квартири та на 3 місяці на усе життя грошей відкласти, щоб мати змогу перестати працювати, піти вчитися і повернутися на Bürgergeld. Ось так. Причому квартира, наприклад, я думаю, коли люди працюють, вони не заморачуються ось цими квотами джоб-центру, тому є велика вірогідність, що по квотам джоб-центра ваше житло просто не пройде. Також не забувайте ще більше 200 євро на медицинську страховку щомісяця платити. Тож це уявіть собі, яка купа грошей повинна у вас бути, щоб перестати працювати. Тому серед українців в Німеччині навіть є ось такий вираз «замазатись роботою». От, тому що тобі буде ні оплати інтеграційних курсів, ви будете оплачувати свої курси після роботи самостійно, ніяких допомоги, ніяких льгот, нічого в тебе немає. Тому, якщо у вас є можливість ще не працювати, не втрачайте цю нагоду. Але це не означає, що час сидіти в очікуванні там кінця війни чи ще чогось. Це час вчити мову інтенсивно. Ось цей ось міф, якщо потрапити в середовище, то мова сама прийде сама по собі. Ні, це не так. От, наприклад, я в середовище, але все зупиняється, прогрес зупиняється, коли ти перестаєш вчити мову. Просто прилипають якісь вирази, якісь слова нові вивчаєш, але щось інше, наприклад, забувається. І ти хочеш сказати, але розумієш, що ти це знав, але забув. Ось така ситуація. Це мій власний досвід. Також не забувайте, зараз часи інтернету, ми живемо у власній інформаційній бульбашці, от, українських новин, українського контенту, кіно і таке інше, там друзі, спілкування, там чи знайомі, все відбувається не німецькою мовою. Також отримувати нову кваліфікацію або підтверджувати вже здобуту. Я б, наприклад, змінив, наприклад, свою кваліфікацію, пішов би кудись в айтішку, рік чи півтора гарно повчив би мову до рівня B2 і отримав би якийсь би Ausbildung з IT-професії, якоїсь би там актуальної, де там побільше платять і яку можна швиденько з моїм бекграундом опанувати. Ось так, я б так зробив. Але зробилося, як зробилося. Ну а якщо у вас є кваліфікація досить висока із списку регульованих професій, якщо у вас це тільки диплом і ви не працювали за цією професією, я би на вашому місці про нього просто би забув, бо для підтвердження диплому регульованих професій там, наскільки я знаю, ще доведеться купу іспитів здавати, що майже буде як закінчити виш ваш ще раз. Ось так. Тому, якщо це у вас просто диплом, на мою думку, краще отримати тут якусь іншу кваліфікацію і влаштуватися вже за нею. Якщо ж ви дійсно за своїм дипломом працюєте, наприклад, ви там лікар, От, то приготуйтеся до довгого шляху. І на вашому місці я б отримав тут за перші 2 роки якусь нижчу кваліфікацію, там, типу фармацевта, в аптеках, мені здається, непогано платять, або якийсь диплом молодшого медичного персоналу, щоб там вже шукати шляхи і зв'язки, і можливості для актуалізації вашого диплому. Ну це, звісно, якщо ж корона не впаде. Бо я теж чесно розумію, гарний лікар, наприклад, був в Україні, в гарному місці, так? От, і тут ким? Медбратом. <laughs> Вони скажуть мені, що ти верзеш, скажуть вони. От, а тут керуватись насправді треба трошечки іншою логікою, що існує в Німеччині дефіцит лікарів. Тобто можна розраховувати на сприяння та допомогу адміністрації лікарні. І також у Німеччині 6 тисяч, уявіть собі, сирійців-лікарів. Тобто 6 тисяч лікарів-сирійців. Це вам інформація, на відміну від тієї, що ось сирійці десятиліттями отримають тут допомогу і мови не знають. Ні, не зовсім все так. І ви їх на роботі не оминете ніяк. І точно познайомитесь, і в них ви вже можете дізнатися не якісь букварні знання, так, як підтверджувати диплом, а реально, що, де і як відбувається, і як це все працює. Ну і мінімалка, звісно, ви ж почнете, це 2400 євро на руки ви будете отримати за 38 годин на тиждень. Тож це теж непоганий старт, котрий перебиває всю соціалку, можна так сказати. І вже з цією роботою ви можете вже отримати робочу візу Блау карти. Цього достатньо. Якщо ж у вас диплом нерегульованих професій і ви дійсно працюєте за цією професією, то тут все це простіше, бо тут треба тільки зробити витяг, він платний, десь 200 євро коштує, якщо не плутаю. От. Але в нас в Україні така сама болонська система, ми в одній і тій самій системі, тому цей диплом визнається. Єдине, що спеціаліст – це чисто українська придумка, є бакалавр і магістр, спеціаліста нема. От. Тому ці дипломи визнаються, проблем взагалі ніякої немає. Ось. Навіть не буду зупинятися на цьому, бо тисячу відео вже в Ютубі є, як це робиться. Ну а хто був в Україні якимсь менеджером з чогось, чи навіть якимсь керівником, про це можна взагалі забути, як на мене. Перегорнути цю сторінку і гарненько подумати, чим приємно було б вам займатися. Ось так. Проаналізувати там, де платять більше, де дефіцит кадрів більший, і здобути кваліфікацію у тому напрямку. Ось так, за цей час. Тож бачите, як все влаштовано і як виходять. Нам офіційно кажуть одне: швидше працюй, інтегруйся, не сиди на допомозі. А насправді держава ж хоче зовсім іншого, коли ми зазирнемо з вами у вимоги робочих віз. Щоб ми або стали корисними і відповідали критеріям трудової міграції, або забиралися після закінчення тимчасового захисту. І ще вам би було працювати ким завгодно на мінімальці, щоб ми на вас менше грошей витрачали.
Ось така ось логіка. Не треба, до речі, мріяти про запровадження якихось спецвіз для українців, не буде особливого підходу, не буде врахування ніяких обставин. А я інвалід, а я пенсіонер, а я багатодітна, а мені нікуди вертатися. Це все, як то кажуть, звертайтеся у Міністерство повернення. Є правила трудової міграції і все. Нам дали ось ці 3 роки, може, в залежності від війни ще дадуть. От. І це насправді вже був подарунок і пом'якшувальний чинник для, як то кажуть, залишання тут. Ось так. Тож, хто не вивчив мову, хто не підтвердив свою кваліфікацію, не отримав нову професію, можливо, і не вийшов на мінімальний для трудового мігранта дохід, той відправляється додому. Причому ж насправді для отримання блаукарти потрібно не так багато. Потрібно бути там, наприклад, водієм автобуса, там, воспитателькою у дитячому садку, медсестрою чи кухарем. От, тобто це не якісь там космос посади і фахівці повинні бути з мільйонними зарплатнями. Ні, ці мінімально кваліфіковані кадри. Ось і все. Ось і виходить, як я вам сказав на початку, що кажуть одне, хочуть друге, а робити нам треба взагалі третє. Ось так, це я сьогодні з вами поділився своїми роздумами та страхами, що буде відбуватися далі, як планувати своє життя. От, що я робив так, а де можна було робити краще або по-іншому, або далекогляднішим бути. Висновки робіть сьогодні самі і не забувайте їх писати мені в коментарях. З вами був Ященко Антон, ви були на каналі Без Води. Підписуйтесь, будь ласка, якщо досі не підписані, і лайк, якщо сподобалось це відео. Побачимось!